У дев'ятнадцятому столітті українські землі були поділені між двома імперіями. Майже дев'яносто відсотків земель відійшли до складу Російської імперії. Тут були створені адміністративно-територіальні одиниці генерал-губернаторства, які поділялися на губернії. Лівобережжя та Слобожанщина були об'єднані в малоросійське генерал-губернаторство і поділялися на Полтавську, Харківську та Чернігівську губернії. Правобережжя утворювало Київське генерал-губернаторство, у складі якого входили Київська, Подільська та Волинська губернії. На півдні українських земель виникло новоросійсько-бессарабське генерал-губернаторство з Херсонською, Катеринославською та Таврійською губерніями. Західноукраїнські землі входили до складу Австрійської імперії. Галичина та Буковина утворювали королівство Галичини та Лодомерії, яке поділялося на дванадцять дистриктів, а Закарпаття входило до складу королівства Угорщини і поділялося на чотири жупи. Основу населення складали селяни, які в переважності були кріпаками. Козацьке минуле, автентичність українського населення змусили населення України замислитися над таким терміном, як етнос. Це спільнота людей, яка історично склалася на певній території та має спільну мову, культуру і розуміє свою окремішність, зафіксовану в самоназві. Українці Заходу і Сходу розуміли свою схожість, тому з'явилося поняття соборності українських земель, тобто об'єднання всіх етнічних земель під владою однієї держави. От тільки під владою якої? От в чому було українське питання дев'ятнадцятого століття.
Ишь, распелись тут! А ну, поле не пахано! Быстро! За работу!
Становище кріпаків, козацьке минуле та європейські революційні віяння, розпочаті французькою буржуазною революцією, спонукали українців боротися за свої права як окремого етносу. А етнос, який бореться за свої права, перетворюється в націю. Але шлях такої трансформації довгий та складний, тому цей шлях перетворення в дев'ятнадцятому столітті назвали українським проєктом. Він складався з трьох етапів. Перший, або академічний, або романтичний, рушійною силою якого виступали діячі науки, які створювали ґрунтовні праці з історії, фольклористики, мовознавства. Другий етап – культурницький або українофільський. Рушійною силою його виступали діячі освіти, які розповсюджували ідеї, створені у першому етапі серед населення, переважно ходінням в народ.
Третій етап політичний, рушійною силою якого виступають політики, що створюють політичні партії та починають боротьбу за національні права. В дев'ятнадцятому столітті ідея автономії, тобто самоврядування території у складі іншої держави, переважала над ідеями самостійності, незалежності. Ймовірно, що це було пов'язано з тим, що українські народи майже увесь час свого історичного існування був державотворчою складовою інших держав, наприклад, Великого князівства Литовського, Речі Посполитої тощо. Саме так в дев'ятнадцятому столітті на українських землях розпочалося українське відродження.